А хочете побачити тризуб одинадцятого століття прямо в центрі Києва, друзі? Зараз я вам все покажу, з вами український історик Олександр Алфьоров. І для цього ми прийшли на місце, де у нас розташована церква Спаса на Берестові. Ну, саме Берестово – це сільце невелике, де начебто був двір Володимира Великого. І тут мешкали його, ну, дружини чисельні. Але принаймні археологічно нічого не знайшли. Ні дружин, поховань, ні якихось величезних споруд. А от церква ця кінця одинадцятого століття, початку дванадцятого, все ж таки для нас є надзвичайно цікавою. Оце от метод кладки цегли називається втоплений ряд. Я зараз трошечки поясню, по-перше, кладеться цегла одна, друга трошечки втоплена, замазується, третя знову втоплена, і такий створюється елемент, знаєте, начебто такі лего, пазли. І от це викладання, яке буде дуже-дуже для нас зараз важливим. З нього створюються такі от, бачите, візерунки, інколи хрести, отакі от е, трикутники. До речі, тут цікаво є графіті, ну, тобто напис на стіні, зараз я вам покажу. Інвокаційний хрестик перед будь-яким написом і в Л п'ять, в ле, в лето. Так починалися написи будь-якого документу, точніше повісті временних літ, літописів. Отже, друзі, нам необхідно обійти цю церкву з іншого боку, і я не дарма вам наголосив на цей утоплений ряд і те, що там вирізалися, викладалися певні візерунки. Бо наступний момент, нам треба підійти з іншого боку, де у нас знаходиться вал сімнадцятого століття, який, ну, був частиною фортечного муру лаврського. Тут він розрізаний, а далі там продовжується. Нам треба піднятися сюди, щоб краще побачити ось цю іншу стіну цього собору. Бо саме з гори цього валу ми зможемо і побачити цей тризуб. Отже, увага, візерунок викладений, бачите? А отут є одна некоректність. Придивіться уважно, і ви побачите, що майстри вмурували от сюди тризуб, який перегорнутий. Літера Ш з гілочкою, так? Перегорнутий тризуб. Отже, друзі, все унікальне, дуже просто. І цей тризуб, який знаходиться тут, це є дійсно замовлений одним з князів, який чи оздоблював, чи добудовував цю церкву, чи розбудовував, ми не знаємо, як не знаємо його ім'я. Можливо, це хтось з Чернігівської династії, можливо, хтось з Мономаховичів. Принаймні, точно встановити неможливо. І саме перегорнутість тризуба теж є ознакою якоїсь гілки наших князів.